Друзі, привіт! Сьогодні їду знімати дуже цікаву машину, контрастну відносно того, що попередньо виходило на каналі, а це був L200. Але скажу вам, що ця машина в певний період життя була моїм основним варіантом на заміну гольфу. Чому я перестав про неї думати, розкажу вже по ходу, а поки що поїхали, і я впевнений, що буде дуже цікаво. Слухайте, і хотів собі я таку машину ж не просто так. На мою думку і на думку насправді величезної кількості людей, це один із найкрасивіших автомобілів середнього класу. А якщо ще трошечки докласти до нього рук, то буде взагалі суперстиль. Так, все, давайте вже почнемо про машину. Зараз тільки скажу вам всім привіт. Нагадаю, що з вами канал KRUK AUTO і спонсор цього випуску Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. 2018 рік, Лос-Анджелес. Дуже серйозна подія, презентація автомобіля, велика кількість журналістів, представників різних видань, блогерів. Всі переживають, всі тремтять, піт тече по скронях, тому що перед інженерами у цьому автомобілі стояло надзвичайно складне завдання. Можна сказати, завдання, яке майже неможливо виконати. Просто тупо її не зіпсувати, тому що це машина, яка з моменту появи першої генерації була продана тиражем у 6 мільйонів екземплярів. Це машина, яка чудово продавалась з покоління в покоління, і в нашому випадку це Mazda 3 з індексом BP, яка випускається з 2019 року. Якщо ви хочете запитати мене, що я думаю, чи вдалося все ж таки інженерам і представникам Mazda зберегти трійку, вдалося. Хочеться подякувати, що зберегли пропорції, тому що це, мені здається, у трійки чи не найцінніше. Ось цей традиційний довгий капот, мінімалістичний дизайн в плані того, що кузов не переобтяжували якимись зайвими виштамповками, якимись ребрами жорсткості. Вона виглядає максимально, як це кажуть, clean look. Але якщо ви думаєте, що Mazda зберегла тільки переваги трійки, то ні, мінуси теж зберегла, тому що передній бампер традиційно для трійки дуже низький. Ви можете помітити, що в більшості цих автомобілів вони мають всякі ось такі коцки, які означають, що в силу довгого капота оглядовість передньої частини не дуже, плюс низький бампер дорівнює різні сюрпризи, коли ви паркуєтесь на бордюр. Красива естетична хромована лінія, яка продовжується в передній оптиці, впізнаваний дуже стильний профіль. Хочеться, звичайно, сюди поставити більшу гуму, диски, можливо, 17, можливо, навіть 18. У нас седан. Мені більше все ж таки подобаються хетчбеки, але виглядає теж прикольно. Красива задня оптика. Мені завжди подобалось, як у Mazda випирає ось цей значок із кришки багажника. Стильово. Так, можливо, ця машина вже не викликає такого вау-ефекту, як був На початку історії її існування, але і зараз машина виглядає стильно, молодіжно, прикольно і, мені здається, трендово. Цікаво мені було дізнатися, чи збереглась традиція дорогих кузовних запчастин на Mazda трійках, тому що коли я купував свій Golf GTI з Штатів, мене попередили, що краще трійку не розглядати, тому що запчастини дорогі, і якщо купити машину на аукціоні, ми вкладемося в бюджет, то відремонтувати точно ні, це буде дорожче за Golf. Що мені вдалося накопати? Капот я знайшов від 7,5 до 18 600 в тисячах гривень. Передні фари від 7800 до найдорожчого комплекту пари за 31. І, до прикладу, передні двері від 11,5 до 15 тисяч. Я вважаю ці ціни абсолютно прийнятними. Мені хочеться попросити власників трійок, якщо такі є і дивляться це відео, поділіться своїм досвідом в коментарях, з чим стикались, що дороге, що дешевше, на чому можна зекономити, бо це дуже цінно для людей, які реально дивляться це відео, бо хочуть таку машину придбати. І як такий міні-висновок, мені здається, що окей, ціни адекватні, класна зовнішність, все естетично, красиво, але чи приносить ця машина таке ж задоволення на ходу? Так, і тут краще розпочати з теорії, тому що по факту дане покоління Mazda 3 отримало нову платформу. Вона називається Skyactiv Vehicle Architecture. Вона абсолютно нова і створена для можливої гібридизації цих автомобілів і для того, щоб до них можна було додати повний привід. Саме тому, саме в цьому поколінні трійки ви можете побачити версії з приставкою All Wheels Drive, що дуже прикольно. Єдине, на що треба звернути увагу, це той факт, що якщо ви купуєте версію з переднім приводом, позаду ви отримуєте звичайну торсіонну балку. У випадку, якщо у вас повнопривідна варіація, то багатоважільна підвіска. Раніше в будь-якому випадку ви отримували багатоважільну. Але мені здається, це тільки в плюс для даного автомобіля, тому що якщо взяти саму першу платформу, яка була фактично фордовська, то вона класна була в плані відчуттів, особливо на той період часу, але вона була дуже дорога з точки зору вартості обслуговування. Другі фокуси, Mazda 3, перебрати підвіску – це не дешеве задоволення. Тому дана платформа, як на мене, в цьому випадку тільки в плюсах, тим більше кузов став жорсткішим, дуже багато ось таких аспектів пододавалось саме з точки зору того, щоб ви отримали краще відчуття за кермом. Блін, як би це зробити так, щоб не використовувати слово «офігів»? Я вельми вражений від того, наскільки класно трійка поводить себе на дорозі. Ну, в мене, в принципі, трійка завжди була, не скажу, що фаворитом в класі з точки зору керованості, але на дуже достойному рівні. Але те, як це покоління тримається, ну вона мені по вайбу, по сприйняттю якось дуже близько наздоганяє Golf GTI умовний.
Якщо сюди поставити ще ширшу низькопрофільну гуму, можливо, трошечки нижчу підвіску зробити, вона прям дуже круто. Дуже гарно відгукується на кермо, дуже стійко тримається на дорозі. Мені подобається, як вона поїдає дрібненькі нерівності, тому що вони не відчуваються на кермі. Тобто я можу відпустити його, і вона чітко триматиме заданий курс. Ну, прям класно. Прям деколи хочеться включити поворотник і отак трошечки швидше вильнути праворуч. Тому респект і повага. Не забули ми пошукати і вартість запчастин для підвіски цього автомобіля. І тут хочу відзначити той момент, що коли я в останніх відео шукав різноманітні аналоги в різних цінових сегментах запчастин на ваги, там ту саму Q5, Q7, якось було дуже багато різних варіацій на будь-якому сайті, де я звик це робити. По Маздах якось дуже скупенький вибір, по деяких позиціях я прям на улюблених своїх сайтах рекламувати не буду, але взагалі нічого не міг знайти, приходилось шукати на інших. Але все ж таки, що у нас вийшло в результаті? В результаті мені вдалося знайти амортизатори передні від 3000 до 10 тисяч за штуку, стійки стабілізатора передні від 600 до 1350, передні гальмівні диски від 2500 до 3300, задні від 200 до 2800. І гальмівні колодки перед 1300-1900, задні від 900 до 2500. Ну, знову ж таки, порівнюючи з умовним своїм гольфом, який я просто гарно знаю, я можу сказати, що можливо, навіть трішечки дешевше, ніж було в моєму випадку. Тим більше, що ви розумієте, якщо тут задня підвіска в передньопривідних версій звичайна балка, то це взагалі супер дешево, бо в гольфі мені тільки ремонт задньої підвіски обійшовся був там в 12 чи в 15 тисяч гривень. Тому я вважаю ок. Хто стикався з якимись реальними проблемами на своєму досвіді, діліться, будь ласка, в коментарях. Особливо цікаві, які в цих машин слабкі місця. До прикладу, от в батька на Opel Astra J стійки стабілізатора – це прям розхідний матеріал, при тому, що вся підвіска тримається з дуже класним ресурсом. Можливо, в цієї машини є теж щось таке, і ви це знаєте, обов'язково поділіться. А тепер час поговорити про двигуни. Були у нас і бензинові, і дизельні варіації. База у нас 1,5 літра на 114 кінських сил. Далі велика кількість різноманітних комбінацій дволітрового двигуна. Потужності в ньому варіювалися залежно від версії, залежно від років випуску. Також у нас були машини з 2,5 літри, як, до прикладу, і в нас на тесті на 190 кінських сил. І топовий, найцікавіший, як на мене, 2,5 літри турбо на 250 коней та 430 ньютонометрів крутного моменту. Ну і так, на десерт дизельок 1,8 літра на 116. Спільним є те, що це все двигуни серії скайектів.
І що це може означати? Хто не дивився відео про попередню трійку, трішечки розкажу. Скайектів – це двигуни з високим ступенем стиснення, приблизно таким, як у багатьох спортивних автомобілів. Це дало змогу отримувати з невеликого об'єму досить високу потужність. І, як ви могли помітити, умовний дволітровий двигун в Мазді видає там ті самі 150 кінських сил, які у багатьох автомобільних виробників досягаються моторами з використанням турбін. Що це може означати для вас в майбутньому? По факту те, що ремонт цього мотора буде недешевим, але він буде недешевим у будь-якого автомобільного виробника. Для цих двигунів є нормальним невелике під'їдання масла. Не економте на пальному, заливайте тільки топове перевірене пальне. Рекламувати не буду, тому що ще ні одна заправка нам за це не платить. Але обслуговуйте, міняйте вчасно оливу і все буде топчик. До речі, більшість автомобілів на ринку мають автоматичну трансмісію, яка по факту є найскладнішим механічним елементом у всьому авто. А це Castrol Transmax ATF Z. Повністю сумісна синтетична олива для коробок передач, що має FZ сертифікації. Перевагами є покращена фрикційна стійкість для більш плавного перемикання передач завдяки технології Smooth Drive. Відмінна плинність за холодних умов, особливо при запуску двигуна в мороз, що знижує знос при запуску мотору. Висока термічна та окислювальна стабільність, що допомагає довше зберігати ефективність оливи та протистояти старінню. Ну і ви пам'ятаєте моє основне правило: для своїх автомобілів користуйтесь лише найкращою хімією, тому посилання на Castrol уже в описі під відео. Що стосується ТО цього автомобіля, то масляний фільтр я знайшов від 180 до 850 гривень, повітряний фільтр орієнтовно 500 гривень і салонний від 600 до 1000. Тобто ціни абсолютно адекватні, але пам'ятайте, що у двигунах Mazda є багато елементів, які насправді не дешево коштують, тому при покупці авто треба звертати на них увагу. До прикладу, навіть гідравлічна опора двигуна, це і на старих трійках таке було, не дешеве задоволення. Тому якщо купуєте і бачите, що там щось не так, не розраховуйте на 600-700 гривень, бо такого точно не буде. Не буду брехати, набагато цікавіше мені б це було робити на машині з потужністю 250 кінських сил у версії 2,5 літри турбо, але все одно вам потрібно знати правду про розгін цього автомобіля від 0 до сотні. Тому ми вже перевели машину в режим спорт, про що ви можете побачити позначку на панелі приладів. Що, спробуємо. Я не думаю, що ця машина покаже якийсь вау-результат, але мені здається, буде цифра доволі приємна. Тому що, поїхали. Тут варто сказати вам, що у нас машина на дуже поганій гумі. Ви самі чули, як вона на початку просковзувала, і тут прям біда-біда. І так вийшло у нас 8,31 від 0 до сотні. Слухайте, ну дуже насправді непоганий показник, враховуючи, що ми шліфанули на початку, я впевнений, що на нормальній гумі ми б могли спокійно 8 поїхати. Ну, клас. Як на мене, точно лайк.
Салон Mazda 3 в ось цьому поколінні – це реально моя любов. Я не знаю чому, але мені дуже подобається цей стиль. В принципі, в Маздах посадка, ергономіка, все зручно. Хочеться одразу сидіти низько, це факт. От я зараз сиджу таким чином, що капота я не бачу взагалі. Але саме в такій позиції мені пересуватися в цій машині найприємніше. Величезне класичне кермо, хотілося б, щоб воно було зрізане, і, звичайно, хотілося б, щоб воно було шкіряне, але загалом якість матеріалів в цьому автомобілі дуже навіть приємна. Тут на панелі приладів верхня частина зроблена з досить м'якого пластику. Ось ця вся центральна вставка зі строчкою зроблена у нас із екошкіри, що додає трошечки дороговизни дизайну. Так, в нашому випадку все в чорному кольорі, тільки коричнева строчка і вставочка під алюміній, яка йде вздовж всієї панелі приладів і продовжується, має свою таку частинку на кермі. Круто, круто, що немає глянцю ось тут на центральній консолі, але загалом по матеріалах дуже-дуже круто. І навіть ось центральна консоль по боках, там де ви коліном постійно впираєтеся, теж із м'якого матеріалу. Широкий підлокітник, я б сказав, навіть дуже широкий, як для такого маленького автомобіля. Але, блін, ну я не знаю, по дизайну, ну це прям, от знаєте, сідаєте і відчуваєте, що це ваше авто. Дуже хотілося б їздити на такий, але не підходить вона мені. Потім поясню чому, поки що розповім ще дещо. Салон — це ж не тільки там про ергономіку, про матеріали, а і про електронне оснащення. Значить, дивіться, перед вами три кластери. На перший погляд абсолютно однакові і нічого незвичного. Але два, які по краях у нас аналогові, центральна частина у нас цифрова. Цифрова, туди можна виводити різноманітну інформацію. Там можна проклацувати різні візуалізації, що насправді дуже прикольно і таке використовується в дуже великій кількості сучасних автомобілів. У нас мультикермо базове, тому тут дуже багато заглушечок, але ви розумієте, що тут можна було керувати і електронними асистентами, і адаптивним круїз-контролем, і різними іншими ніштяками. Дисплей мультимедійної системи у нас, як завжди, в Мазді знаходиться так, що до нього не дотягнешся ніколи. І, як завжди, в Маздах він має ось такий страшненький вигляд, бачите, такий наче матовий в плямах. Це, до речі, хвороба майже всіх Мазд, а можливо навіть і всіх. Не знаю, з чим це пов'язано, дехто це заполіровує, дехто міняє екрани, але вигляд вони всі мають не суперестетичний, і ми часто, коли підбираємо автомобілі, з ось такою проблемою стикаємося. Керується ця вся мультимедійна система блоком, який знаходиться у нас ось тут на центральній консолі. До нього дуже швидко звикаєш, він супер інтуїтивний, і мені здається, що ось ця маздівська система, як і, наприклад, в тих самих Лексусах, вона на перший погляд начебто Нелогічна, але як тільки до неї звикнеш, то взагалі не уявляєш свого життя без ось цього джойстика, який завжди під рукою. Тут у нас важіль перемикання передач. До речі, мені здається, що я нічого сьогодні не згадував про коробки передач. У нас могли бути скайектів механіки і скайектів автоматичні прості коробки передач. Працює вона досить непогано, затупів при перемиканнях нема, тому загалом топчик. Варто було б поміняти дзеркало заднього виду, тому що він впливає погано на оглядовість. Так загалом все видно чудово, гарне дзеркало салонне, тому з цієї точки зору по місту суперово пересуватися. Зрозуміли, чому мені так подобається ця трійка? Тому що тут чеки, які в мене на гольфі були. Слухайте, ну другий ряд взагалі супер. Супер, якщо на ньому не їздити позаду мене, тому що мені ноги нікуди діти. Я навіть не хочу намагатися закрити задню дверку, тому що прищемлю собі колінну чашечку, а мені і так уже вік іде до 30. Я розумію, що з ними і без цих приколів можуть бути проблеми. Тісненько, мало місця і для голови, дуже сильно впливає на це все ще і лінія даху. Коліна, ну давайте я спробую зробити ось так, запхати їх в сидіння. Довго я так не протримаюсь. Вузенько, є у нас дуже високий центральний тунель, тому тут можна їхати тільки вдвох. Сумненька історія, тому що саме через ось цю штуку, та що я вам буду розказувати, трошечки пізніше це все згадаю, але давайте чесно, виглядає все красивенько, тому що і карти дверей прикольно оформлені, знову ж таки, ось ця під алюміній лінія, яка у нас продовжується ще й з передньої частини, з цього ракурсу панель приладів мені дуже подобається. Ну, але ви пам'ятаєте, що все, що я озвучую, стосується мене зі зростом 1,90 м. Я трошки завеликий для більшості машин середніх розмірів. Ось і все. 90% людей тут почуватимуться комфортно, особливо якщо посунути переднє сидіння на нормальну позицію. Так, окей, місцем на другому ряду інженери Mazda нас обділили. Що по багажнику? В седана об'єм у нас біля 450 літрів, у хетчбека якраз ситуація сумніша, тому що там всього-навсього 350. Багажник максимально простенький, немає ніяких ніж, сіточок, що я так сильно люблю і так сильно поважаю. Але, ну, типу, для машини таких розмірів 450 літрів – це цілком нормальний, прийнятний варіант, і я розумію, що для більшості людей його точно вистачить. І, в принципі, непоганим є сам отвір багажника, тому що досить великі вантажі чи валізи сюди зможуть зайти.
Ну окей, загалом ситуація зрозуміла. Питання ж залишається, чому я передумав собі купувати Mazda 3? Можливо, це повпливає і на ваш вибір. В мене насправді пояснення абсолютно просте. В один момент я усвідомив, що мені потрібні машини побільше. І незважаючи на те, що в цій трійці я відчуваю схожий вайб на мій улюблений Golf GTI, те, як вона стоїть на дорозі, те, як вона поводиться. Мені просто треба більше простору. Більше простору не в багажнику, його б в цілому мало би бути вдосталь. Мені не вистачає простору для задніх пасажирів, тому що з того моменту, коли дружина почала їздити позаду з дитиною, я зрозумів, що позаду мене їм дуже тісно, і в силу цього, якби я обирав серед Мазд, то я б уже скоріше поглядав у сторону шістки. А так, в кого нема такої потреби, або ви, знову ж таки, як я часто згадую в себе відео, люди середнього зросту і позаду вас нормальне місце для задніх пасажирів, то я б навіть не задумувався. Мені здається, що це найкращий автомобіль в класі. Якщо згодні зі мною, поставте лайк під цим відео, не забудьте підписатися на канал. І я вже, напевно, це говорив, але мені здається, цього постійно замало. Тому лайк, підписка, дзвіночок. Так, ну ви розумієте, що серед 157 машин, які мені вдалося сьогодні знайти на Авторія, більшість це буде Америка. Тому я буду говорити про комплектації саме для американського ринку, ну, тому що такі машини вам світять в більшій мірі. Значить, дивіться, інформація насправді по різних ресурсах дуже відрізняється. Я зупинився на такому остаточному варіанті. Три комплектації: Style, Preferred і Premium. Взагалі в японців є така фішка, що навіть базові комплектації супер круто оснащені, по факту з трійками так само, але не завжди ця схема працює для американського ринку. Ви навіть бачите по нашій машині, яку ми сьогодні знімали, у нас саме дубове пластикове кермо, у нас немає датчиків мертвих зон, тканина на сидіннях, ну тобто мінімум-мінімум, який тільки можливий. Але при цьому в машині себе почуваєш досить навіть комфортно. Але насправді в трійках був дуже широкий пакет оснащення, і адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги, всі можливі асистенти безпеки, попередження зіткнень, моніторинг мертвих зон. Тобто, ну, весь спектр задоволення. При цьому ви могли ще отримати задоволення і від різноманітних не систем безпеки, а просто систем, які створені якраз такі для ваших емоцій, тому що тут ставилась топова акустика Bose, яка насправді дуже непогано звучить. Тут дуже класні шкіряні сидіння, хороша, в принципі, якість матеріалів. І загалом по ринку знайти варіанти в топових комплектаціях не так складно, але ринок дуже різноманітний. Тому плавненько перейдемо до цін. Вони стартують від 14 до 24 тисяч доларів. От на момент часу, коли я заходив подивитись, було так. Дуже різні авто. І справа зараз не в комплектаціях, роках випуску, а в ДТП.
Тому що насправді кузов цих Мазд досить жорсткий, але вся обгортка досить. Блін, я не можу сказати, що на цій машині зекономили, але ви знаєте, що Мазди ніколи не славились хорошим фарбуванням, тому що в них завжди дуже тонкий шар фарби і лаку. І, в принципі, метал у них тоненький, можна сказати, майже як фольга. Тому навіть невеликі, на перший погляд, ДТП могли перетворювати машину в досить страшну на фотках з аукціонів. Тому зараз я хочу вам нагадати, що я є засновником компанії «Підхід», яка займається підбором автомобілів на даний час у Києві та Київській області. І повірте, ми знаємо підхід до підбору автомобілів і зможемо знайти найкраще авто на ринку саме для вас. Тому посилання я залишаю в описі під цим відео. Підписуйтесь на соцмережі, пишіть, на будь-які питання відповімо. І насправді у нас широкий спектр послуг, не тільки підбори автомобілів під ключ. Ну що, я думаю, на цьому етапі пора переходити до висновків. Ну що вам сказати, я не очікував, що мені настільки сподобається трійка саме з точки зору емоцій на ходу. Візуально я вам казав ще на самому початку, що вважаю цю машину одним із найпривабливіших седанів. Але в керованості я очікував на щось абсолютно середньостатистичне. Ситуація зовсім інша, і мені здається, що це тільки на руку цій машині, тому що я тепер спробую переконати свою дружину, що мені не треба збирати їй на гольф 8,5 з салону або Cupra Leon чи Formentor, а можна купити ось таку трієчку, можна знайти в топовій комплектації і вкластися в бюджет в 20 тисяч доларів і отримувати задоволення. Хоча, можливо, це знов черговий мій спосіб схалтурити і зекономити на сім'ї. Ну, що зробиш, такий я є, але дякую, що не схалтурили ви, що додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!